Вітаю вас, мої любі дітки, на занятті з художньо-продуктивної діяльності малювання.
Сьогодні пропоную вам виготовити закладку для книги. А що ж таке закладка? Закладка – це тоненький вузенький шматочок паперу для того, щоб закласти те місце у книзі, альбомі чи зошиті, де ви зупинилися. Давайте пригадаємо, чим можна прикрасити закладку. Так, можна прикрасити геометричним або рослинним візерунком. Давайте пригадаємо, чи використовували ми такі вже візерунки з вами? Правильно, ми з вами прикрашали рушничок, хустинку, носовичок, тарілочку, коника, вишиванку. А сьогодні ми спробуємо прикрасити закладку для книги. Для цього візьміть прямокутний аркуш паперу, гуашеві фарби різних кольорів, клейонку, серветку, пензлик та стаканчик з водичкою. Де можна розмістити візерунок на закладинці? Так, вздовж смужки, по краях, посередині. Будемо зображувати квіти на закладинці. Жовтою фарбою намалюємо серединки квітів. Цих квітів у нас буде три. Одна посередині і дві зліва і справа. Далі блакитною фарбою зображуємо пелюстки квітів. Пелюстки малюються шляхом прикладання пензлика усім ворсом. Вгорі, внизу, зліва, справа та поміж ними. Також можна прикрасити закладку по краях. Набираю на пензлик зеленої фарби і проводжу прямі лінії зліва, згори донизу. Потім справа, також згори донизу. Усім ворсом пензлика рухаємося згори донизу. Далі вгорі рухаємося зліва направо усім ворсом пензлика.
Опускаємося вниз, також зліва направо проводимо усім ворсом пензлика пряму лінію. Ось моя закладка готова. Спробуйте і ви виготовити ось таку закладку і прикрасити її. Кольори можете вибрати ті, які вам до вподоби.
А я, дітки, чекаю на фото ваших гарних закладочок. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!